Погрози про незаконне звільнення з роботи, бездіяльність депутатської комісії, нове приміщення для Центру реабілітації дитини «Вільний рух» та чисельні земельні питання. Саме з такими проблемами бориспільці звернулися до міського голови на особистому прийомі. Приміром, пані Ірина. Жінка розгублена. Вона вже довгий час працює медсестрою у стоматологічній клініці. Але коли повідомила керівництво про свою вагітність, почула погрози. Обіцяють звільнити.
Спочатку вони мене, поки я була на лікарняному, перевели на 0,5 ставки, ну я була проти. Вони мене знову перевели на ставку. І вони мене морально давлять, щоб я звільнялася. Або вони мене уволять по статті, по якій я навіть не знаю. Я приходжу, от вони мені показують, от тебе така, то вона кажу, я їх перший раз бачу, ну я з ними не ознайомлена. От, та ти, каже, не переживай, ми на тебе ще напишемо. Ну, тобто, і таке, і тебе, каже, тільки один вибір — звільнитися по собственному желанию.
Міський голова запевнив жінку, що трудове законодавство повністю на її боці і про звільнення не може бути й мови. А щоб та почувала себе впевнено у правовому полі, надав контакти юристів, які безкоштовно проконсультують пані Ірину та у випадку загострення ситуації захищатимуть у суді.
І вони мене морально давлять, щоб я звільнялася, або вони мене уволять по статті, по якій я навіть не знаю. От вони на мене пишуть.
А ось подружжя Зігель звернулося до мера з питанням облагородження вулиць Харківська, Мистецька та Софіївська. Район ще новий, там тривають чисельні будівництва. Проте подружжя жаліється на відсутність доріг.
Там чорнозем повністю. Там, коли проходить дощ, не то, що машиною взагалі заїхати, не легковою ніякою не можна, а пішки зайти не можна.
Там пішки зайти не можна.
Я, звісно, розумію, що асфальт – це ще не наше питання, то хоча б, щоб зняти, може, той чорнозем. То, що, в принципі, на чорноземі дорога, ну, да, навіть, ну, на його використовувати як дорогу не треба, і його можна використати десь на поле вивезти, там, чи я не знаю.
І підсипку зробити якусь.
І зробити якусь гравійну піщану підсипку. То, що, ну, якось, щоб ходити туди можна було.
Подружжя зібрало підписи сусідів.
Але щоб захищало трохи.
Відтак мешканці мікрорайону просять про облагородження хоча б однієї вулиці – Мистецької. Міський голова пообіцяв розглянути це питання. Завітала на особистий прийом і пані Лариса. Вона мешкає у новозбудованій «Вишиванці». Проте жінка невдоволена діючим ОСББ. Вона сумнівається у правомірності самої процедури створення цього об'єднання. Пані Лариса стверджує, що на установчих зборах були присутні лише 30 осіб.
Через місяць вже поставили там ремонти, там. Потім вони вже на наступних зборах, от ми вже маємо печатку, так помахали, а показати документи. Я хочу побачити список, протокол установчих зборів, протокол, може, вони пішли в реєстратор, там, де вони зареєструвалися, отримала вже право на печатку, на все діяти. І я Тобто, кого я знаю, от ніхто не підписав, ну, мої сусіди не підписувалися про, а хто підписався, і не показують нам, яким чином вони проголосували.
Лариса, що вам заважає?
Оскільки ОСББ – юридична особа, міський голова порадив написати запит на публічну інформацію.
Ну, не тільки його, але ж
Де написати, що просимо надати нам протокол зборів, який послужив підставою для створення ОСББ. Це ви маєте право.
А ось пані Олена хоче відкрити ательє по ремонту та пошиву одягу. Для цього їй потрібно орендувати приміщення. Проте вже протягом місяця відповідна депутатська комісія все ніяк не розгляне заяву.
Було засідання комісії, і я була тут присутня на цьому засіданні. Але справа в тому, що моє питання не розглянулося. І на самій комісії мене слухати не захотіли, і спілкуватися зі мною особливо, я так зрозуміла, бажання у них не було. Я питалася комісії, сказала, там в тому районі найближче ательє – це на орбіті, а там такий масив хороший. Я думаю, що це було б зручно б людям би, і нам би було б зручно. І потім, ну, наскільки я розумію, якщо стоїть приміщення, воно ж не приносить ніякого.
Мер міста зазначив, що він зацікавлений у позитивному вирішенні питання та особисто сконтактує з головою депутатської комісії.
Трошечки знаю цю проблему. Вона штучно створена, ця проблема. Ви правильно жалієтеся на роботу цієї комісії, то тут я з вами згоден. Я переговорю особисто, начебто в четвер буде засідання, мені сказали сьогодні комісії цієї.
Тобто післязавтра, так?
Да.
Угу.
І обов'язково я поставлю питання ребро. Я з вами згоден, воно повинно приносити в першу чергу користь для людей наших. От, і якась копійка буде падати в бюджет. Тому я на вашій стороні.
На прийом також звернулася директор реабілітаційного центру «Вільний рух» Світлана Арєф'єва. Нагадаємо, нещодавно приватне акціонерне товариство «АТАС Бориспіль» розірвало договір з реабілітаційним центром. Відтак пані Світлана шукає нове приміщення, аби продовжити лікування дітей. Проте міський голова зазначив, що, на жаль, у Борисполі немає будівлі, яка б відповідала необхідним вимогам.
Можем такой вариант, где, например, та же самая районная больница, которая в каком-то селе, да, которая сегодня не задействована, есть свободные площади.
Мгм.
Там вот только вот это единственный вариант.
А как эту информацию можно узнать? Это надо ехать?
Это вы можете, может быть, информацию подсказать главный врач, он владеет информацией, а потом через сельский голов. Ну, лучше главный врач, конечно.
Мгм.
Щур Александр Павлович. Это так, возможно.
Цієї середи на особистий прийом завітало 13 осіб, а також мер міста розглянув звернення бориспільки через скайп. Христина Бельскіте, Вадим Погребний, новини, телеканал «Бориспіль».